Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас другий звіт по моєму проєкту «Використати Фаберлік до кінця». Отже, Отже, на першому звіті у нас було сімдесят продуктів від Фаберлік. сімдесят – це взагалі шістдесят шість. Але ще я додала чотири продукти, які я не знайшла спочатку, але потім, але потім ще, ще з'явилося чотири продукти, я їх додаю до проєкту. Це ось такий, ось така підводка-маркер Glam Team чорна. Також ось такі два пробнички парфумів. Це Tropic Story та Promenade. І також, і також ось такий шампунь-бальзам Ботаніка. Це береза та репійне масло. Ітого сімдесят продуктів було. Отже, цьому за місяць використання в мене закінчилося п'ять продуктів. Зараз перед вами представлені продукти, якими я не користувалася в цьому місяці взагалі ні разу. Це ну, майже всі пробники, так як я закінчила один і один ще не, ще не повністю. Також з декоративки це оцей підводка-маркер не користувалася, рідкі тіні, рум'яна кульки, так, тіні стік сині, також помада Art Stick, блиск Sweet Berry, помада Абсолютне зволоження та помада Бархатний сезон. І із побутової хімії це два мила для кухні, так, олівець плямовивідник, засіб для ванної кімнати, засіб для духовок і плит, чистящий універсальний крем, далі засіб для миття посуду і водний освіжувач повітря. Це ті засоби, якими не користувалася. Далі покажу, що закінчилось. Закінчився ось такий шампунь-бальзам, який я ввела в проєкт, але його було ось трішки, і я його закінчила.
Далі, з побутової хімії у мене закінчився отакий плямовивідник рідкий. Тут було ось небагато, я його закінчила. Також з доглядових засобів закінчився ось такий ді ді спрей догляд для волосся. Його було небагато, я його закінчила. І також закінчила ось такий живильний крем для ніг Happy Steps. І ось такий пробничок парфумів Belle Ange. Також повністю закінчила. Далі, чим я користувалась, але не закінчила. З доглядових засобів. Це ось такий крем для шкіри навколо очей Ботаніка. Його було на початок проєкту шістнадцять грам. На початок, ну, точніше, зараз його дванадцять грам. Далі ось такий бальзам для волосся Ботаніка. На початок його було двісті п'ять грам, зараз сто шістдесят вісім. Далі ось такий дезодорант-антиперспірант. Він якийсь дуже він довго закінчується, дуже економний. Його було тридцять дев'ять грам, зараз тридцять шість грам. Потім очищувальне молочко Вербена. Ним я майже не користувалася один чи два рази за місяць. У мене зараз дуже багато на, на тестуванні засобів, міцелярок і всього, тому поки що не дуже часто користуюся. Було сто сімдесят два грами, стало сто сімдесят два грами лише використала. Далі в мого чоловіка ось такий бальзам після гоління. Було вісімдесят грам, стало сімдесят сім. Також дуже економно. І останнє з доглядового це ось така піна для бриття чоловіка Ланселот. Було дев'яносто два грами, а стало вісімдесят один.
Так, ось що, який результат у мене по доглядових засобах. І було дев'ять на початок проєкту засобів доглядових, а стало шість. Це три засоби закінчились. Так, щодо побутової хімії. Результати засобів, якими я користувалася за місяць. Засіб для миття зеркал. Ось відмітка, скільки було, скільки використала. Не дуже багато, але результат є. Також засіб для ванної кімнати. Один у мене, у мене їх два, тому один не, одним не користувалася, а одним ось так використала. Ну, в цьо, за цей місяць закінчу. Далі засіб для підлоги та стін. Ось такий. Також результат є непоганий. Далі, далі. Засіб для миття посуду. Також у мене їх два. Один, одним не користувалася, а в цей ось такий результат. Дуже економний засіб. Ну, за цей місяць довикористовую. Мило для кухні рідке. У мене їх три. І це використала ось так. Залишилось, ну, за цей місяць також довикористовую. Далі. Спрей для обробки поверхностей. Тут я е, на, на вагах. О, так. Було на початок проєкту вісімдесят грам, зараз шістдесят вісім. Трошки використала. Далі універсальний антибактеріальний засіб. Ось такий. Трошки використала. Не дуже багато, але скільки є. Засіб для гладіння білизни. Тут зовсім трошки використала, маленький результат. І освіжувач повітря на водній основі. У мене їх два. Цей використала ось так. Ось такий результат. Це скільки.
Також трошки є. Отже, на початок проєкту у мене було вісімнадцять продуктів побутової хімії, зараз сімнадцять, один закінчився. Щодо тестерів, то в мене було на початок двадцять чотири тестери. Це вже з тими, що два я ще знайшла і добав, і додала до проєкту. Закінчився один Bel Ange і Місіс Incognito залишилось небагато. Закінчу. Ітого двадцять три пробники. Тепер щодо декоративної косметики. Із того, чим я користувалася в цьому місяці і що змінила свою вагу. Вибачаюсь, у мене моя кішечка прийшла тут, також захотіла розповісти вам щось. Вибачаюсь. Отже, перше це сі сі крем Вербена. Трішки повикористовувала. На початок проєкту двадцять один грам, зараз дев'ятнадцять. Також туш для вій. На початок проєкту двадцять один грам, <clears throat> зараз, зараз двадцять. І також бальзам для губ. Ось такий. Було чотирнадцять грам, став тринадцять грам. Це з того, що трошки зменшилось. А зараз ті, ті декоративні продукти, якими я також користувалася, але ну, дуже мало і вага не змінилася із попереднього звіту. Це в нас пудра в кульках. Ось така. сорок два грами зараз. Також рум'яна Ера краси. Ось такі. тридцять грам їх. Також ліловий коректор сімнадцять грам.
Праймер для вій дванадцять грам, але він вже закінчується, я його довикористовую в цьому місяці точно. Також туш для брів тринадцять грам. Також блиск для губ, зеркальний об'єм тринадцять грам. І помади. Це в нас Marvel Shine шістнадцять грам. Ой, все попадало. Та дві помади Перша леді, це витончений ліловий та ідеальний беж. Ось такі по двадцять три грами. Отже, в декоративній косметиці у нас нічого не закінчилось, двадцять продуктів в проєкті. І того разом шістдесят шість продуктів зараз. Ось так. Ну, не скажу, що дуже гарний результат, але е, декоративка взагалі дуже довго використовується. Е, ну, побутова хімія користуюся, але так як в цьому місяці мене якийсь період не було вдома, я була в своєї мами, тому трішки менше, чим я очікувала, повикористовувалось, але нічого, в цьому місяці буде більше. Отже, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам подобається цей проєкт. Цікаво спостерігати. Отже, до нових, до нових звітів, до нових відео. Всім дякую, бувайте!